Усім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Театр поганих кінцівок. Е, так, напевно, що зроблю трохи тихше, бо щось вона голосна якась. Ось так. Отож, увійти. Вітаю у театрі поганих кінців. На цій сцені ми будемо грати з долею. Ви будете робити багато виборів, щоб відкрити гірші і ще гірші шляхи. Це для того, аби побачити чудову різноманітність трагічних подій. Але для початку дозвольте мені пояснити, як це працює. <laughs> Для того, аби розпочати туторіал, виберіть ляльку, що вам більше подобається. М-м-м. Блін, яку це взяти? Давайте оцю. Лялька-демон, лялька-людина. Ви контролюєте ляльку-демона. Ви виглядаєте як зла і жорстока істота, але просто хочете жити своїм життям. <laughs> Як ви будете себе поводити з лялькою-людиною? Поводити себе дружньо. Ви намагались подружитись з лялькою-людиною, але вона холоднокровно вбила вас, як, як жорстоко. В смислі? Що це таке? Вона ж людина, має бути добра. <laughs> Блін. Ви відкрили свій перший поганий кінець, але не хвилюйтесь, історія на цьому не закінчується. Давайте очистимо сцену і спробуємо знову. Цього разу спробуйте контролювати іншу ляльку. Добре, беремо цю. Лялька-людина. Ви контролюєте ляльку-людину. Ви просто звичайна дружня людина, що живе своїм життям. Як ви будете себе поводити з лялькою-демоном? Ви і лялька-демон змогли відкинути свої розбіжності і стали друзями. Ого, це зовсім непоганий кінець. Гадаю, я мала б вичеркну... е, вичеркнути цю можливість. Вона все одно не підходить до мого театру. Тепер, коли ви знаєте, як працює історія, ви можете виставляти поведінку ляльок. Як ви могли побачити, ця поведінка буде налаштована автоматично, в залежності від ваших останніх виборів. О. Але ви можете налаштувати її, як захочете, без потреби перегравати все з перспективи конкретної ляльки. Так, мій театр насправді працює як гра пазл. Тепер спробуйте налаштувати поведінку ляльок і побачити різні кінці. Отож. <laughs> Неприязна і злісна.
Ви контролюєте ляльку демона, ви виглядаєте як зла і жорстока істота, але просто не хочете жити, просто хочете жити своїм життям. Як ви будете себе поводити з лялькою людиною? Якщо я налаштувала ляльку атакувати, і я також атакую, що буде всі. <laughs> Ви атакуєте одночасно і обидва помираєте. Закінчити туторіал. Змінити сцену я закінчила. Ви зрозуміли, як грати? Так, все зрозуміло, пояснити само. Так, все зрозуміло. Ця гра зберігає ваш прогрес автоматично, так що просто розслабтесь і збирайте всі погані кінцівки у вашому темпі. Тепер без зайвих слів нехай розпочнеться вистава. О, герой, діва, слуга і повелителька. Окей, я хочу бути героєм. Ви герой, ви доволі добра і відповідальна людина, на яку можна покластися. Ну, ви так вважаєте. Ваше життя було доволі звичайним, за винятком кількох пригод, де ви героїчно боролися із злими монстрами і все таке. Ви сказали, що діву з вашого містечка викрали, і, скоріше за все, вона зараз у полоні в замку повелительки демонів, що знаходиться поблизу. Хто взагалі вирішив побудувати містечко поруч із замком, де знаходиться ціла армія демонів? Ви ніколи цього не розуміли. Але ви щасливі захищати містян, ви були народжені для цієї ролі. А! Ви починаєте свою місію із спасіння діви. Але демони, солдати встають у, на вашому шляху. У вас на шляху. Ви можете вбити їх заради досвіду. Хоробро захищати, хоробро знищити злих створінь, втекти як боягуз. М-м-м. Окей. Ви швидко розбираєтесь з підлими створіннями, що не дають вам пройти далі. Тепер ви відчуваєте себе набагато сильнішим. Окей. Після довгої подорожі ви досягаєте головних воріт замку, ви бачите армію демонів, і всі вони виглядають дуже страхітливо. Ви маєте дос- е, дістатись до повелительки, але ви не можете просто пройти повз них. Прорубо... Прорубити шлях крізь армію демонів. Запитати, чи можуть вони вас пропустити. М-м-м. Блін, я щось чувствую, що якщо я виберу дипломатичний, то вони мене тупо вб'ють.
Ну, добре. Ви збираєте всю свою хоробрість, ви маєте зробити це, аби врятувати діву. Вони все одно злі демони, світ стане безпечнішим без них. Це те, що ви говорите собі, поки вбиваєте демонів одного за одним на своєму шляху до, поко... до покоїв повелительки. З'являється повелителька і вимагає від вас пояснень щодо того, якого біса ви тут робите і нащо ви вбиваєте її солдат. Ви одразу переходите до справи і запитуєте в неї, де діва. Повелителька робить вигляд, що не знає, виглядає переконливо, але вас просто так не обдурити. Якщо діви тут нема, то що з нею сталося? Відповідь на це питання може бути лише одна. Повелителька точно взяла її у полон. Насправді, можливо, діву може... діву вже могли з'їсти. Думки про долю цієї бідної діви наповнюють вас ненавистю. Ви вступаєте у бій із повелителькою і боретесь з усіх сил. Ви стали набагато сильнішим через, через те, що знищили купу демонів перед фінальною битвою. У повелительки майже не було шансів. Ви розрізаєте її на шматки, повелителька здолана. Ви видихаєте з полегшенням, але ваша робота не закінчена. Ви обшукуєте замок. На жаль, ви не знаходите нічого, що могло б свідчити про те, що діва тут є. Коротше, він тупо всіх вбив, а діви там, походу, взагалі не було. Як ви й думали, її вже могли з'їсти. Ви відчуваєте порожнечу. Велике зло, що загрожувало цьому світові, було переможене. Але який в цьому сенс, якщо ви не змогли нікого врятувати? Ви стоїте самі посеред всього, що залишилося після різанини, і розмірковуєте про те, що значить бути героєм. Ви повертаєтеся до рештків повелительки і за... загортаєте її голову у свій плащ, аби донести її до містечка. Безсумнівно, сьогодні будуть святкувати вашу перемогу. <laughs> Його, коротше, посадять, походу, в тюрму і скажуть, ти що, дурний? Це були наші друзі, а ти їх вбив. Кінець героя невдахи. Єй! Давайте змінимо сцену. Відданий обов'язку. Я хочу зараз за нього переграти, бо Тра-та-та, було доволі звичайним. Вам сказали, що діву вашого містечка вкрали, хто взагалі вирішив побудувати містечко. Ви щасливі захищати містян, ви починаєте свою місію зі спасіння діви. Але демони-солдати встають у вас на шляху, ви можете вбити їх заради досвіду. М-м- Якщо я втечу як боягуз, що буде? Забувши про свою гордість, ви втікаєте, аби врятувати своє життя. Але ви не можете повернутись додому просто зараз, ваша репутація буде зруйнована. Ви не розумієте, як рятувати діву, якщо ви навіть з якимись дурними демонами-слугами самостійно розібратись не можете. Але ви спробуєте ризикнути і е, проруба... е, ризикнути і пробратись у замок. В кінці кінців ви герой, це ваша робота. Після довгої подорожі ви досягаєте головних воріт замку. Ви бачите армію демонів, і всі вони виглядають дуже страхітливо. Ви маєте дістатись до повелительки, але ви не можете просто пройти повз них. Значить, там я вибрала друге, і тут зробимо дипломатичне. Запитати, чи, можу, чи можуть вони вас пропустити. Ви підходите до найближчого демона і пояснюєте, навіщо прийшли. Вони пильно роздивляються вас, і ви відчуваєте себе дуже незручно. Але, здається, демони вірять вам і доводять пря- е, прямо до покоїв повелительки. Це було легко. У! Повелителька сама самісінька. Ви запитуєте в неї, де діва, але, здається, повелителька не розуміє, про що ви говорите. Чи дійсно її взагалі тут не було? Ви замислюєтесь над тим, що ж могло з нею статися. Повелителька говорить, що вона хотіла б вам допомогти, але ви перша людина, що прийшла сюди за довгий час. Принаймні перша, яку вона зустріла сама. Хм. Я так і знала, що типа він напридумував собі і там просто не було тупо нікого, окрім нього, <laughs> він тупо всіх вбив в прошлий раз. Значить, зустріла сама. Ви думаєте, що напевно немає їй до... немає їй до... Фу. Ви думаєте, що напевно не маєте їй довіряти, тому що вона демон і все таке. Але й довести, що вона не... що вона бреше, ви не можете. Ви просите вибачення за вторгнення і повертаєтесь до містечка. Діву ніхто більше не бачив. Коротше, діва втекла. <laughs> Я відповідаю. <laughs> Е, змінити сцену. Е, отож, буде в нас дипломатичний, якщо що. Діва. Ви діва, ви живете у тихому містечку недалеко від замку страшної повелительки демонів. Вам говорили, що одного дня повелителька викраде вас, бо ви прекрасна молода дівчина. Повелителі демонів, вочевидь, люблять викрадати саме таких. Окей, в чому прикол? Типа, що вона тільки одна діва в цьому містечку, чи що? Я щось не понімаю. Ви згадуєте, що ніколи не чули, аби подібне трапилось із кимсь іншим, але, може, у демонів просто не було такої можливості? Хто знає. Ви у церкві, ви молитесь Богу і питаєте в нього, чому ви мали народитися саме у ролі діви. <laughs> Йоу. Ви бажаєте, е, ви поважаєте божественний задум і все таке, але вам дійсно цікаво, чому сенс всього цього? Вам не вистачає терпіння. Зустріч з демоном насправді звучить як щось неймовірно захоплююче. Можливо, ви краще зрозумієте свою роль, якщо поквапитесь і зробите так, аби вас викрали. Ви залишаєте записку і відправляєтесь на пошуки демона, просто щоб побачити, що станеться. <laughs> Досить швидко після початку вашої маленької подорожі перед вами з'являється демон-слуга. Воно виглядає досить моторошно. Покликати героя на допомогу, перес... представити себе. Е, покликати героя на допомогу. Ви кричите, але герой не приходить. Демон раптом ви... е, демон раптом кидається і починає вас кусати. Укусів дуже багато. Як це боляче? Ви думаєте, що ваш план був абсолютно дурним. Чому ви не могли потерпіти ще? Чому ви вирішили шукати собі проблеми? Ви не лютуєте. Врешті-решт, це ваша провина, бо ви повірили, що перший ліпший демон не з'їсть вас одразу. Вам здається, що це покарання за сумніви у вашій долі. Демон поглинає вас шматок за шматком, поки нічого не залишається. М-м-м, клас. Кінець поглинутої діви. Е, змінити сцену. Отож, діва. Та-та-та, ми все це зробили. Ми тепер пробуємо знову.
Ми покликати героя, представити себе. Ви називаєте демону своє ім'я і пояснюєте, що ви діва з містечка неподалік. Демон раптом кидається і починає вас кусати якось дуже багато, як це боляче. Ви думаєте, що ваш план був абсолютно дурним, чому ви не могли потерпіти ще, чому ви вирішили що шукати собі проблеми. М-м, ви не лютуєте, врешті-решт, це ваша провина, бо ви повірили, що перший ліпший демон не з'їсть вас одразу. Вам здається, що це покарання за сумніви у вашій долі. Демон поглинає вас шматок за шматком, поки нічого не залишається. Я думала, щось друге буде. Видно, треба за демона е, грати, щоб було щось друге. Значить, у нас герой дипломатичний, діва вічлива і... А, слуга. Ви демон-слуга на службі у повелительки. Ви не дуже сильні, але й не дуже слабкі. Так вам говорять ваші друзі. Ваша робота – охороняти замок і відлякувати людей. Це неймовірно нудно. Тим більше, що герої рідко приходять сюди, аби кинути виклик повелительниці. Зазвичай ви просто стоїте на одному місці і дивитесь перед собою. Ви відчуваєте, що зійдете з глузду, якщо не відірветесь від цієї роботи. Ви вирішуєте попросити у повелительки вихідний. Вона починає розповідати вам про відповідальність і безумовну слухняність. Ви чекаєте, поки вона закінчить свою лекцію, і потім повертаєтесь на свій пост. Що вона взагалі знає? Хто їй поставив у голові всього? Ви жалієтесь на це своїм друзям. Вони погоджуються, що вона сноб і повністю заслуговує на те, аби її скинули з трону. Ви просто хотіли поділитися своїми проблемами, але розмова якимось чином перетворилася на план вбивства. Хм. Напевно, вам варто спрямувати це у більш нормальну сторону. Давайте скинемо її з трону, давайте не будемо. Нелояльні. Давайте скинемо і подивимося, що буде. Ні, вас дістало те, як повелителька поводиться з вами та вашими друзями. Ви погоджуєтесь, що настав час змінити владу. Ваші друзі пропонують вам посісти її місце. Вам це подобається. Ви проголошуєте, що ваша перша повстанська дія – взяти вихідний, як ви й хотіли. Ваші друзі не дуже то вражені цим. Ви запевнюєте їх, що обговорите з ними план вбивства, коли повернетесь. І їх... Ой. Блін!
Назад. Е, коли повернетесь, і їх задовольняє така відповідь. Ви вислизуєте з замку, аби трохи повеселитися. Зміна атмосфери збуджує вас. Якийсь час ви проводите, катаючись по траві, дикі і вільні. На шляху до найближчого людського містечка ви зустрічаєте діву. Вона вітає вас і говорить, що має одне прохання. Ви розумієте, ви роздумуєте над своїми варіантами дій. Зжерти її, вислухати її. А давайте повторимо то, що було з нею там. Зжерти. Так. Діви не найкраща їжа, але ви вважаєте, що маєте відповідати своїй демонічній натурі і нищити людей. Ви особливо не роздумуючи починаєте пожирати діву і відчуваєте себе досить гордим. Ви з впевненістю можете сказати, що якщо б вас побачили інші люди, то осипали б вас прокляттями. О, якби хтось побачив це! Час знайти аудиторію для ваших злих вчинків. Ви біжите до найближчого містечка. Так, хтось мені пише? Зараз, хвилиночку. Де? Тепер нічого не чути. Люди кричать і біжать подалі від вас, кидають в вас каміння і все, що під руку попадеться. Ви вважаєте, що це доволі грубо. Ви навіть ще нічого не зробили. Влаштувати шоу, змінити думку і піти. Влаштувати шоу. Ви атакуєте найближчу людину. Це старий і слабкий чоловік, і його кістки чудово хрустять. Крики вашої аудиторії стають голоснішими. Оплески. Ви думаєте, гей, це насправді доволі весело. Я мали б помститися людям так набагато раніше. Захопившись своїм кровожерливим танком і вбивством жителей містечка, ви не поба- не побачили героя, що біг до вас, виставивши меч перед собою. Він вбиває вас одним швидким ударом. Врешті-решт, ви всього-навсього демон-слуга. Поки ви вмираєте, то встигаєте подумати, воно того вартувало. Занавіс опускається. Кінець слуги виконавця. М-м- Йоу. Отож, голодні і нелояльні. Я би ще пере- переграла за нього.
Подивилась би, що далі буде. Це я, напевно, зроблю в наступній е, серії, скажімо так, <laughs> в наступному записі. А ви пишіть свої коментарі мені, свої думки, що ви думаєте про це, про цю гру, чи вона вам подобається, чи ви б хотіли щось такого плану ще пограти, хоча я насправді не знаю, чи є щось, щось такого плану ще. Хіба просто, може, новели. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!